Доброго здоров'я! Сьогодні поговоримо про транспортерну картоплекопалку для тракторів від двадцяти кінських сил К Т Н один шістдесят. Приємного перегляду. Габаритні розміри. Загальна довжина сто сімдесят сантиметрів, ширина сто шість сантиметрів, висота сто сантиметрів, вага сто шістдесят п'ять кілограмів. Картоплекопач оснащено міцним транспортером. Транспортер повністю металевий, представляє собою два цепи і металеві прути між ними. Ніж виконано з трьох елементів. У разі пошкодження можна міняти не всю конструкцію, а лише пошкоджений елемент. Хоча це мало імовірно, бо ніж виконано з товстого металу. Картоплекопач чудово зарекомендував себе у роботі. При цьому слід пам'ятати, копач не має відрізних дисків, тому ділянка попередньо має бути максимально очищена від батви та бур'яну. На картоплекопач діє офіційна гарантія один рік. Попри це, ми б хотіли зауважити, що перед початком роботи слід перевірити та при необхідності затягти всі з'єднання, перевірити і всі підшипники, якщо необхідно, змастити. Картоплекопач найкраще себе показує з тракторами від двадцяти до тридцяти п'яти кінських сил. Швидкість валу відбору має бути стандартна – п'ятсот сорок обертів на хвилину. Якщо вас зацікавив даний агрегат або у вас з'явились питання, телефонуйте нашим менеджерам, телефони вказані у профілі, або лишайте коментарі під відео. Дякуємо за перегляд. Сподіваємось, відео було вам корисне. Не забудьте підписатися на наш канал, у нас багато відео, присвячених техніці, навісному обладнанню та сільському господарству.